Серіал "Забита людина". Привіт! Ти хто там? Потім стались новини, коли побачили, що пропала якась людина. І потім, коли вони побачили, то Мімік замітив свого врага. Вони потім хотіли почати драку. Ну, ви вже знаєте, хто победить. Но Мімік собі поламав руку. А той ще поки був живий. Ну, він зробив сознання, коли побачив, що в нього кровотечення. Мімік не хотів бути вмирати, бо то він ще хотів убивати. Він хотів ту руку прив'язати, але нічого не вийшло. Ну зато він тепер має коп'є чим битись. Потім, коли він собі установив руку і побачив, що на нього подозрительно дивиться хтось. Він знав, що буде. Вони почали драку. Він хотів віддати душу, але нічого не вийшло. І він, ну, іщез. А тому взагалі було по барабану, і він почав далі убивати. Ну, один день якийсь геній 30-го розряду і хотів його вбити.
Він нічого собі не зламав, но він собі зламав шею, но зато вбив монстра. І потім час зупинився. І потім знову встав. Він розламав собі повністю все. Його труп повісили і сказали, що то як експонат. Потім його приїхав у нього менеджер, який з радістю в нього поїхав живіт і розламав собі голову. І всі люди почали хейтити його. І він хотів, але у нього голова ще була жива, і він міг переміщатися як то. Не знаю. Потім все удалялося, і потім появився він. Якийсь учений зробив титана, який вміє робити петард, який вміє убив, має ніж, який може робити огонь. І бомбу. Ну, вот так він виглядає. І далі того монстра, який він мав план, зараз появиться. І потім ви вже думаєте, що він зараз вмер, він просто його піджіг, і він вмер. Той просто свалив. Той просто свалив. І той, хто був його вбив, поставив в нього підвал. І перший сезон закінчився. Ой, точніше, перша серія.